І отримавши якийсь успіх, набагато впевненіше буде себе відчувати. Наукові конференції та конкурси, олімпіади, виставки та МАН. І, звісно ж, проєктна діяльність, заохочення до участі в наукових та творчих проєктах, що дозволить розвивати навички дослідження, комунікації та командної роботи. Наступний напрямок – це учнівський проєкт «Лідер». Якщо Пізнайко я хочу впровадити, скажімо так, для всіх учнів на всіх рівнях освіти, то учнівський проєкт «Лідер» направлений більше на підлітковий вік, тому що це вік дуже такий тендітний, скажімо так, котрий потребує особливої уваги від дорослих. Тому ідея цього проєкту полягає в тому, щоб провести ряд заходів, направлених на залучення підлітків до суспільних питань, зацікавлення їх до різноманітних видів спорту, а також в наданні консультацій, котрі стосуються емоційної сфери, психологічних бар'єрів та інших труднощів на шляху до дорослішання. Заходи, котрі я пропоную, це проведення тренінгів для формування правильної самооцінки та свідомого сприйняття у соціуму, те, з чим підлітки, на жаль, дуже часто стикаються. Розгляд відомих особистостей, котрі досягли успіху завдяки своїм зусиллям. Коли ми просто щось говоримо дітям, це одне. Коли ми наводимо яскраві приклади, звісно, це зовсім інше. І тут можна наводити приклади як з української культури, там та сама Леся Українка, котра могла б через хворобу, наприклад, лежати, але вона завжди боролася, показувала сильну свою сторону, чи якісь відомі там спортсмени, котрі дійсно є прикладами для підростаючого покоління. Тренінг ораторського мистецтва та навичок комунікації, тренінг медіаграмотність та фактчекінг, зустрічі з молодіжними лідерами та активістами, легка та цікава фізкультура, знайомство підлітків з новими простими видами спорту, котрі допоможуть підтримувати фізичне здоров'я та не потребують великих зусиль. Підтримка ментального здоров'я, а також дружні дебати «Лідер 21 століття. Хто він?». Чому дебати? Тому що хочеться, щоб діти навчилися сперечатися грамотно, наводити аргументи, вислуховувати співрозмовника, правильно розставляти акценти в своїй роботі. І я вважаю, що такі напрямки роботи дійсно допоможуть сформувати майбутніх лідерів в нашому закладі освіти. Моєю основною метою є підготовка учнів до навчання в ліцеї або в інших передвищих закладах освіти, тому хочу запровадити допрофільну освіту. Ця модель вже апробована нами в ліцеї, де я зараз працюю, отримала схвальні відгуки від батьків та самих дітей, тому хочу спробувати її реалізувати на базі 21-ї гімназії. Отже, перший етап – це п'ятий клас, підсилення окремих предметів. Обираємо або математику, або українську мову, або природничі науки, зокрема, пізнаємо природу. Далі можемо ще все підсилити додаванням варіативної складової, такої як фінансова грамотність, STEM, драматургія та театр. І, до слова, дітям дуже подобаються ці предмети, тому що вони пов'язані з життям, їм цікаво, актуально, тобто це Дуже викликає велику цікавість. І другий етап – це поглиблене вивчення окремих предметів у 8-9 класах, залучення варіативної складової та гуртків. Наприклад, в 9 класі ми можемо запровадити поглиблене вивчення правознавства та додати ще гурток Феміда, щоб підсилити цей напрямок. Також серед варіативної складової в 7-9 класах ми можемо запровадити фінансову грамотність, економіку, основи підприємництва, менеджменту та маркетингу. Зараз на території України набуває такого поширення, поки що це проєкт такий пілотний, але можна його розглянути навіть на базі нашої гімназії, це кар'єрно орієнтований заклад освіти. В чому ж полягає суть цього проєкту? В тому, що реалізація кар'єрного орієнтування починається вже з першого класу і триває на всіх рівнях освіти. І таким чином вже з маличку діти знайомляться з різноманітними професіями і можуть обрати свій шлях у житті. Особливу увагу хочеться приділити дітям з особливими освітніми потребами та дітям із вразливих соціальних категорій, тому що ці діти потребують нашої особливої уваги та підтримки в даному напрямку. Знайти своє місце в житті, розуміти, що вони також важливі, і таким чином ми це будемо реалізовувати. Розуміння дитини своїх сильних сторін, як зараз НУШ практика показує, не червоною пастою зачеркувати неправильно, а зеленою підкреслювати сильні сторони, для того, щоб створювалися ці ситуації успіху, і дитина розуміла, що дійсно вона чогось варта, вона розвивається, вона розуміє, в чому саме їй потрібно підсилити свої якісь, можливо, недоліки. Практична складова кожного навчального предмету, зв'язок з життям, партнерство з закладами фахової та професійно-технічної освіти, партнерство з представниками місцевого бізнесу. Ми більше якось звикли так до співпраці там з коледжами, з закладом освіти, але тим не менше, якщо діти прийдуть, наприклад, на якесь виробництво чи в якийсь офіс успішного бізнесмена, я думаю, їм також буде цікаво послухати його шлях до свого становлення та в своє життя це все впровадити і побачити дійсно, що все можливо, і люди завдяки своїм старанням досягають таких висот. Розуміння можливостей, перспектив та труднощів у різних професій, розгляд можливих векторів розвитку кар'єри чи відкриття власної справи, робота направлена на протидію стереотипам, зокрема і гендерним, відповідно до деяких професій, проведення тематичних тижнів, конференцій з представниками бізнесу, виїзні екскурсії, літня практика. З 14 років за згодою батьків ми можемо працевлаштовувати дітей для того, щоб вони офіційно спробували себе в тій чи іншій професії. Наявність у закладі кар'єрного консультанта, поки його немає, цю функцію може виконувати педагог-організатор. І можна пройти сертифікацію для того, щоб дійсно отримати статус кар'єрно орієнтованого закладу освіти. За QR-кодом можна ознайомитися з всіма критеріями, котрі необхідні, але ось деякі з них: це індивідуальний підхід, різноманіття, системність, залучення, робота з батьками, партнерство, забезпечення рівних можливостей, розвиток навичок майбутнього, інноваційність підходів та збалансованість. І кінцевим результатом ми Я вбачаю наступне. Те, що дитина свідомо обирає професію, враховуючи свої здібності та особливості характеру, розуміє знання, в якій сфері допоможуть їй досягти поставленої мети, має уявлення про перспективи кар'єри в даній сфері, орієнтований рівень заробітку, знає основи норм законодавства у сфері трудових відносин. І, звісно, ці всі ідеї, вони не можуть бути не реалізовані без підтримки педагогів, тому що вони є наша опора в будь-якому разі. Тому хочу запропонувати такий ком'юніті «Педагогічна Спарта». Чому саме ком'юніті? Тому що це може бути навіть дуже таке вузьке зібрання, там 5 педагогів, 10, 25, скільки буде бажаючих. Але основна задача його в тому, щоб це було саме таке, як спільнота за інтересами людей, в котрих горять очі, котрі самовдосконалюються, котрі знаходять якісь нові методи, нові проєкти, намагаються це донести до здобувачів освіти і максимально розширити цим самим кругозір і свій, і своїх колег, і, звісно, учнів. Тому метою є створити професійну спільноту активних талановитих педагогів, котрі прагнуть до саморозвитку, вивчення новітніх тенденцій в освіті, поширення власного педагогічного досвіду та впровадження інновацій. Деякі методи роботи, котрі ми можемо використати, це експериментальні проєкти, спрямовані на впровадження інновацій в освітній процес, методична підтримка молодих спеціалістів, дискусійні панелі, воркшопи, створення платформи для обміну досвідом, сприяння поширенню педагогічного досвіду, поширення публікацій в фахових виданнях, стимулювання вчителів до проходження сертифікації, кавові зустрічі, тобто неформальні зустрічі в невимушеній атмосфері, серпневий освітній форум. Отож, враховуючи моє велике бажання, я надію, що я залучусь підтримкою від батьків і всіх небайдужих до життя Одеської гімназії, ми зможемо всі ці ідеї впровадити в життя. Дякую за увагу.
Питання, колеги? Олена Сергіївна, скажіть, будь ласка, що треба для того, щоб, якщо ми вас сьогодні оберемо директором, щоб Одеська гімназія долучилася до кар'єрно орієнтовного закладу, до цього проєкту?
Ну, спочатку перший рік я хочу, щоб ознайомитися з колективом, з тим, яка ситуація наразі в закладі, наскільки це акцентується увага на це питання. І ми перший рік можемо просто це все прослідкувати, як то кажуть, неофіційно, а вже через рік подати офіційну заявку на її проходження. Тобто ми будемо впроваджувати поступово, можливо, це будуть якісь виїзні екскурсії, навіть для початкової школи. У нас є дуже гарний заклад «Місто професій», де дітки дійсно можуть ознайомитися з певними професіями, взаємодії один з одним, зрозуміти якісь причинно-наслідкові зв'язки. І я думаю, що ми поступово і на базі початкової школи, звісно, старшої, тому що в першу чергу, я ж кажу, на нас велика відповідальність, ми випускаємо 9 клас лише, їм ще потрібно брати Свій шлях у житті, і навіть ось я спілкувалася з 9 класом в своєму закладі освіти, і багато хто з них висловлював таку пересторогу, вони боялися, що вони оберуть не той заклад. І ми з ними навіть так спілкувалися, що нічого страшного, вони ще зовсім юні. Тому, щоб не було ось такого остраху, я хочу, щоб вони розуміли, що всі професії важливі. Все одно є ось ці стереотипи, там, не знаю, юрист заробляє багато, а хтось мало. Хочеться пояснювати дітям, що будь-яка професія, вона може привнести якийсь розвиток, вона має кар'єрні якісь перспективи, дохід і так далі. І таким чином, я думаю, що зараз особливо нові професії входять в вжиток, тому що потрібно відбудовувати нашу країну. Тому я вважаю, що ми так будемо працювати в цьому напрямку.
Дякую.
Дякуємо. Дякую.
Відпочивайте.
Да, почекайте. Оцінювання. Цвігун. 1, 1, 1, 1. Середній бал 1 бал. Шендерук оцінювання 2, 2, 2, 2. Середній бал 2 бали. Заповнюю. Цвігун презентація. 1 бал. Так. За результатами розв'язання ситуаційного завдання та презентації Цвігун Іван Іванович набрав всього балів 2,5, Шендерук Олена Сергіївна набрала 4 бали. Більшість балів у нас у Шендерук Олени Сергіївни, тому я її записую.
Да? Прописуй.
Прописуємо так. Будь ласка, Світлана Васильівна.
Мы же вдвоем подписываем, так?
Так, да. Зараз. Удвоє.
Будь ласка, я запрошую. Прошу, будь ласка, шановні колеги, підійдіть.
Шановні колеги, ми вас вітаємо з успішним проходженням конкурсу. За результатами конкурсу Іван Іванович набрав за розв'язання ситуаційного завдання та презентацію 2,5 балів. Олена Сергіївна за розв'язання ситуаційного завдання та презентацію 4 бали. За більшістю голосів, Олена Сергіївна, ви обираєтеся директором.
Дякую.
Да. Ми вас вітаємо, вітаємо вас, Іван Іванович.
Дякую.
Дуже приємно було сьогодні вас тут побачити і побачити ріст. Це вже є, це дуже приємно, тому бажаємо вам успіхів і чекаємо, чекаємо обов'язково. Олена Сергіївна, вас вітаємо. Бажаємо, щоб все, що ви сьогодні нам тут дуже так суттєва така була презентація. Дай Боже, щоб хватило сил все це виконати, щоб було порозуміння в Одеській гімназії, щоб були ті люди, які вам допоможуть реалізувати ваші бажання, щоб план здійснився.
Дякую.
Будь ласка, колеги, ознайомтеся,
Нехай так і буде.
Підійдіть, будь ласка.
підпишіться.
Будь ласка, візьміть ручку. Будете підписувати вдвох, напишіть всю
Отут починаємо.
рядочок.
Ознайомлена.
А, нижче чи напроти?
Ознайомлена. Ну, трошки нижче, щоб Іван Іванович ознайомлена.
Зауважень та заперечень немає. Чи, можливо, вони у вас є?
А може, нема?
Ні. Ні.
То добре.
Добре, тоді напишіть, будь ласка. Трошки нижче дату, ваш підпис і розшифровку.
23.
Так, 23.
Підпис і розшифровочка. Іван Іванович, будь ласка.
Дякую.
Дякуємо.
Вітаю.
Дякуємо.
Вітаю, дякую. Колеги, дякую.
Дякуємо.
Дякую.
Спеціалісти програми.